Я собі заспіваю, та я собі знаю, та я своїм голосочком людей прикликаю. Ой, гоп, кобим хлоп, то би оженився, а по ночах не ходив, та й не волочився. Я 1936 року, 9 березня, я разом з Шевченком. Так що <laughs> лише він 800, а я 900. Там різниці в нас є, але день той самий, 9 березня. Нікому всі не признала, що я пишу пісні. А мене аж викрила Марійка Поповичка, як я написала в «Чудо Матінки Божої».
А коли ви співати почали?
В школі. Вже була в п'ятому класі, може, і ще швидше, бо дітей вчать у школі співати. Ми тоді співали «Ленін, Ленін з нами». <laughs> Про Леніна співали, ви знаєте, про що ми співали. Тоді не було права слова сказати за Україну. Йой, які то всі страшні роки пережилося. Я якраз вже в сьомий клас перейшла в 50-му році, то вже колгоспи пов'язали. А мій тато був другий газда в селі, що мав найбільше полі. Тато мали пару коней, віз, плуг, борони, то все, все позабирали від нас, нічого нам не лишили, як зайшли москалі. Чи схотів йти в колгосп, чи не хотів, а де сі дієш. Війська зайшли, все з автоматами, що люди, що кулаком будеш бити, чи що. І от так сі бідило в тім колгоспі, заробітків не було. 18 років проробила ланку. Я доти на фермі робила. І коло телят робила, і корови доїла, і коло ківних телеців робила. Свинарку була 3,5 року. А я щось зайшло на свині, що здихали маленькі пакети. Та й ми мусили платити за то ті пакети. А мій брат був суджений у Воркуті, та й мені гроші прислав. І я то ті свині поплатила і перехрестилася, і лишила колгосп, а поїхала до нього. Але я ще не мала всіх років, я ні паспорта, а брата судили. Знаєте, за що колись судили. Чи що зробив, чи не зробив, аби тебе не було на Україні, то ніби що він допомагав партизанам. Але він у партизанці не був, але судили. А мамині дві сестри і брата вивезли на Сибір, то за що вивезли? Сподобалося людей вивозити з села. Ми та як раби ще гірше робили, як раби. О.
<laughs> Баба несе. Це мої дівчата з косами. Оце Улянка, оце Галинка. Я у 62-му році заміж вийшла, а в 63-му Галю вродила, а в 67-му Улянку вродила. Мала двоє дітей. Але то не було на що розчитувати на більше, бо то така біднота була, що аж гріхи, що то ті діти ще будуть мучити. Найперше Галя почала грати. Ну, до школи то ходила, але їхала з обіда на музичну школу. То Галя завела нам і цю всю музику. Улянка ще до школи не ходила, як бубна хотіла. Вона гадала, що буде грати Галя в баян, а вона в бубну і буде така музика. А вона потім не схотіла в бубна грати, то схотіла скрипки, купили їй скрипку. Я так бідно заробляла в колгоспі, але мусила дітям, бо як дитині не даш, знаєте, волю, то, що воно хоче, то дитина на тебе вроді сі боком дивиться. Не так весело, аби. А я так старалася, аби мої діточки були. І діти нині до мене прекрасно відносять. Я не вміла грати, а я пасла худобу, а я собі отак рукою, аби я сі вальс навчила, головне. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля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 . Та-та-ра-ра-ра-ра-ра. Та-та-та. Так. На коліні грала. Потім я, бо бубно було в мене в хаті. І так діти десь підуть, або що, то я собі сіду, би сусіди не чули, що сказали, Полагна дурна, <laughs> римає щось у хаті. Я так отак сіду собі так легонько. Так я вчилася грати. Ми ходили тут вечора грати з Галиною обидві. Хлопці, хто йшов в армію, ми в кожній хаті грали. Кого новосіллі, ми там грали. Сама я хлопця полюбила, сама я буду за бубна. А я за бубно заплатила, то ще то де такі гроші дороге бубно, та бубно й нині кажуть, що дуже дорогі бубна, аби. А то вже і то вже ударники є, то вже бубнів мало що є. О, бо то вже вони, о, та мені ще здає, що я би і на ударнику грала, то там патичками тонкими. Так.
Тоді, як ще почала війна, Уляна гвалтила: мамо, їдьте геть, бо він буде найперше західну бити, бо вони бандеровців не люблять. А я їздила, я була в Чехії ціле літо, рік більше було. Я таку чехам пісню зложила, що вони мене, я ще такого чуда не виділа, бо навіть мене у волосі зверху цілювали. <laughs> Як написала їм, що нас чехи прийняли до рідного дому, тож ми побажаємо всім чехам здоров'я. Усі чехи най жиють много літ, най мають сотвори Господь многая літа. І Європа най жиє много літа, най має сотвори Господи многая літа. Улянка віддана в Чехії, має чеха. Там все такі люди здільні докупки. Мені ще то подобало. Так пішла моя пісня по Чехії. Ой, служив я в пана на четверте літо, заслужив я в пана індика за літ, а той індик, сендик, пендик, а то каче, дрібно скаче, а та гусе, сє, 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 а та кура шабатур по садочку ходить та й ходить, куряточка водить та й водить. То чудо було, як вони всі мене поважали. Я ще всюди йду межі люди. І до церкви ходжу, і на обітницю, за цілий світ я сі молю. Би Бог мої слова доніс межі люди, би мир і добро було. Від 88 вже я найстарша людина. По музиці, по культурі я найстарша. Видите, кілько мені дали грамотів за те, що я кілько дожила і до теперішнього часу ще тримаю культуру у жмінці моцно. У нас у Хмелівці так весело жити, потічок дзюркоче з хвильками, вітер гойдає зелені сади, люди збираються до храму. З низьким уклоном дякую вам.